Закусочний маринований бурячок. Я його готую ще зі студентських літ. Ні жодне застілля не обходиться без нього. Пікантний смак підходить дуже добре до м'яса. Показую цей рецепт щороку, хто готував, дякують. Рекомендую спробувати і вам. І так, один кілограм бурячків невеликого розміру відварюю до готовності. Але щоб і не переварилися, в мене це зайняло приблизно годину. Очищаю від шкірки і нарізаю тоненькими кружечками, міліметраж я не міряла, десять зубків часнику подрібнюю. Складаю у миску бурячки, пересипаю часником і так чергую аж до самого верху. Наступне готуватиму маринад. А тут будьте уважні, бо на цьому етапі завжди виникають питання. Три складові: оцет, цукор, олія. З'єдную, закип'ячую, заливаю киплячим маринадом бурячки і ставлю їх під гніт. Треба почекати днів три-чотири, тоді вже можна і куштувати. Я опускаю зазвичай їх на цей період у погріб. Зберігаються дуже довго в холодильнику. Рекомендую, спробуйте. Смачного!